Студенти одеських вишів, стартапери, підприємці, науковці зібралися на конференції з метою обговорити можливості нових проєктів, у тому числі і під час воєнного стану. Для учасника з Франції, науковця, який вивчає мозок людини, Тюбо Дюма, це перший візит до Одеси. Говорить, приїхав для того, щоб висловити свою підтримку Україні у непростий час.
I think it's important to come to show support.
Я думаю, це важливо приїхати до вас, щоб показати свою підтримку.
Support the entrepreneur, support the people, and um, to have real face-to-face interaction.
Підтримку простим людям, підтримку підприємцям. Я хочу побачити обличчя українців не тільки через цифрові застосунки, а особисто.
Here, there is the possibility of launching uh, accelerator to help entrepreneurs.
На таких заходах є можливість допомогти початківцям-стартаперам.
Uh, entrepreneurs are the key for innovation, and uh, innovation and entrepreneurs together, they can help to rebuild the country.
Підприємці – це ключ інновацій. Разом вони можуть відновити країну. Я думаю, це правильне місце і правильний час, щоб підтримати таку ініціативу.
So I think it's the right place and the right time to uh,
Вже зараз є можливості створювати нові власні продукти, впевнені учасники конференції. Не варто чекати закінчення воєнного стану, а вже сьогодні, якщо є ідея, працювати над її втіленням, рекомендують досвідчені стартапери, а саме орієнтуватися на довгострокові перспективи.
Україну зараз всі знають, і треба це ловити, цей хайп, і дійсно наші компанії, наші підприємців по всьому ринку глобальному масштабувати. Зараз дуже будуть актуальні технології зелені, альтернативна енергетика. В нас сьогодні є проект, котрий в, трансформує морські хвилі в енергетику. Тобто це таке, ну, Одеса – це морське місто, і хлопці приїхали з Дніпропетровська, з Дніпра. І тобто це супер актуально в нашому місті, якраз от вони презентують. І такого, що по світу багато компаній намагаються створити, але е, всі на такій стадії розробки, і якщо наші українці будуть першими, це буде прям крутезно. На часі буде після перемоги і туристична галузь, тому що всі захочуть приїхати подивитися на націю, котра відбила такого ворога.
Майбутнє за сферою ай ті та великих даних, впевнені студенти Одеського вишу, і вже зараз, навчаючись, працюють аналітиками у даній галузі.
Якраз в цьому сегменті ай ті ринку, ну, в тому числі це майбутнє усі розробки нейронних мереж, штучного інтелекту або інших. Ну, та той, хто володіє інформацією, тобто даними, той буде володіти <laughs> далі всім.
Штучний інтелект до якої міри може розвинутися? Як ви
Побачимо. Навряд чи він нас повністю замінить найближчим часом, але він може бути дуже корисним інструментом для людини, якщо вмієш користуватися.
Вміти ніколи не здаватися. Такий слоган є в стартап-індустрії. І звучить він як «Never give up skills». І на нові українські проєкти вже є попит. Під час конференції презентували десять відібраних стартапів.
Є проєкт, котрий створюють протези Це теж супер актуально. Вони навіть свій M V P продукт, розробку вже початково повинні принести, показати.
Інновації та технології – це невід'ємна складова в економічному розвитку країни. Також важливо залучати міжнародний досвід. Мета – створити перший міжнаціональний стартап-акселератор на півдні України, аби дати відповідний майданчик для розвитку розробникам в Одесі і не тільки.